Світанок пінк. Дивіться, які кольори. Кущик наростила, ну просто чудовий. Трішки форма в нього змістилася, ну, відносно розположення до сонця. Ось така красуня. Не можна прям намилуватися. А поряд зовсім маленький кущик, але ось цей колір мені подобається найбільше. Він з помаранчевою серединкою. Ну, це я вам показую те, що я купувала під назвою світанок. Якщо десь, можливо, помиляюся, можете мене виправити. Поряд, ну, прямо виїдає, виїдає очі такі, та настільки яскрава жовта хризантема. Кущик теж із маленьких. Це по моїй вині, ну, дуже красивий колір. І, і я думаю, якби я гарно його посадила, правильно там все зробила, це була б чудова мультифлора жовтого кольору. Ось така розквітає, набирає бутони, розкриває їх помаранчева хризантема. От дуже люблю такий колір. Не знаю, чи відноситься вона до світанків, але, здається, мені її продали також, як світанок. Хоча квіточка така, дивіться, велика.